Коли Господь не збудує дому, даремно працюють будівничі його. Коли Господь не пильнує міста, даремно чатує сторож. Даремно вам рано вставати, пізно лягати, їсти хліб тяжкої праці, бо тим, кого любить, Господь дає сон. Ось спадщина від Господа, діти, нагорода, плід утроби. Як стріли в руці сильного, так і сини молодості. Блаженний той чоловік, що наповнив ними свій сагайдак, не осоромляться вони, коли говоритимуть із ворогами своїми при воротах. Цей псалом відкриває велику істину, яку часто забуває людина, сповнена клопотів. Усі її діла, навіть найкращі й найчесніші, залишаються безплідними, якщо в них немає Божої участі. Людина може багато працювати, вкладати сили, будувати, але без Божого благословення будь-яка праця стає лише рухом без мети. Псалмоспівець нагадує, що не кількість зусиль визначає успіх, а присутність Господа у всьому. Той, хто починає свій день із молитви, закладає у фундамент своїх справ не лише волю, а й віру. Так народжується справжня довіра, не як емоція, а як духовна опора. Людина, яка усвідомлює, що без Божої руки навіть найвеличніша будівля впаде, здобуває мудрість. І ця мудрість не у втечі від праці, а у її освяченні. Бо праця, благословенна Богом, стає не просто заробітком, а служінням. Світ навчає, що треба поспішати, працювати без упину, аби здобути успіх. Але Псалом сто двадцять п'ятий розвіює цей міф. У ньому сказано, що даремно людина встає рано і пізно лягає, якщо її працю не супроводжує мир Божий. Є велика різниця між працею, що виснажує, і працею, що благословляє. Праця без Бога – це гонитва за тінню, вічна втома, розчарування. Людина, що покладається лише на власні сили, часто губить сенс того, заради чого працює. А праця з Богом – це шлях радості. Бо в ній є вдячність, навіть коли результат ще не видно. Коли серце спочиває в довірі до Господа, кожен рух рук і кожна крапля поту стає частиною молитви. Цей псалом говорить не про відмову від діла, а про його очищення. Усе, що робиться з любові і віри, ніколи не марне. Навіть найменша справа, якщо вона звершується в Божому дусі, стає насінням, що дає плід у свій час. Псалмоспівець говорить про сон, який Господь дає тим, кого любить. Це не лише фізичний відпочинок, а символ духовного миру. Сон тут – образ спокою, що приходить у серце, коли людина перестає боротися з вітром. Бог дарує цей спокій тим, хто довіряє. Сучасна людина часто втрачає цей дар. Її думки не замовкають навіть уночі, її серце стискає страх перед завтрашнім днем. Але той, хто знає, що його життя у Божих руках, може спати спокійно. Це не байдужість, це віра. Бо душа, яка довірила все Творцеві, не тремтить перед бурею. У Біблії сон – це образ довіри. Як дитина спить на руках у матері, так і душа, що віддала все Господу, відпочиває в його присутності.
І саме в цій тиші народжується сила, яка потім виявляється у праці. Бо хто вміє відпочивати у Бозі, той ніколи не виснажується у світі. У другій частині псалму з'являється тема родини. Вона не випадкова. Праця і сім'я – два крила людського буття, які тримають життя в рівновазі. Діти названі спадщиною від Господа, нагородою, а не тягарем. Цим псалом показує, що родина – не лише людська ініціатива, а Божий дар. Благословення сім'ї починається з довіри. Людина, що довіряє Богові у своїй праці, має в серці мир, а цей мир переходить на її дім. Вона не будує родину на страху чи контролі, а на любові, що черпає силу в молитві. Діти, народжені в такій атмосфері, стають не просто продовженням роду, а носіями віри. Коли Бог є в центрі сім'ї, навіть прості щоденні справи, вечеря, розмова, спільна праця стають священними. Це не ідеалізм, а істина, присутність Божа робить звичайне життя святинею. Псалом показує, що справжня нагорода праці не лише матеріальне. Хліб, який людина заробляє, важливий, але не найголовніший. Бо можна мати повні комори і порожнє серце. Благословення ж полягає в тому, щоб мати спокій у серці, любов у домі й довіру у душі. У Божих очах успіх вимірюється не кількістю багатств, а кількістю вдячності. Людина, яка вміє дякувати, завжди багата. Бо вона бачить у кожному дні дар, у кожній людині благословення, у кожному труді сенс. Цей псалом навчає вдячності за прості речі. Він повертає серце до того, що справді важливе, до миру, який не купується, до радості, що не минає, до благословення, яке не залежить від обставин. Коли псалом говорить про дітей як стріли в руці сильного, це образ духовної сили. Діти – це продовження Божої обітниці. Вони – доказ того, що життя має майбутнє. Через них Бог говорить, світ не закінчився, любов триває, сім'я, що виховує дітей у Божій вірі, бере участь у творенні майбутнього. Це не просто виховання, це передача світла. Кожна дитина, навчена вірити, стає стрілою, яка летить у майбутнє, несе правду і любов. Псалмоспівець бачить у цьому символ захисту, родина, сповнена Божого Духу, сильна не мечем, а серцем. Її діти не стануть ворогами правди, бо виростуть у світлі довіри. І тоді навіть у найважчі часи така родина не осоромиться. Праця, що об'єднує родину, є найвищим проявом єдності. Коли чоловік, жінка і діти трудяться разом, допомагають одне одному, їхні руки стають продовженням Божої благодаті. Усе, що вони роблять, від приготування їжі до турботи про старших, стає молитвою.
Біблія не відділяє духовне від повсякденного. Там, де присутня любов, навіть найпростіші дії набувають святого сенсу. Кожна родина, що працює в дусі взаємопідтримки, наближається до ідеалу, описаного в псалмі. У такому домі Бог не гість, а господар, і ця праця не лише фізична, а й духовна. Бо справжня робота полягає у вихованні серця, у прощенні, у взаємній підтримці. Це те, що створює міцний дім, який не руйнують бурі. Цей псалом – гімн довіри. Він починається словами про будівництво дому і завершується образом родини. Між цими двома темами уся суть життя. Бо кожна справа і кожен дім стоять лише тоді, коли їх підпирає довіра до Бога. Довіра не означає бездіяльність. Вона, як глибоке коріння, що тримає дерево під час бурі. Людина, яка довіряє, працює з любов'ю, але не панікує, якщо не бачить миттєвого результату. Вона знає, усьому свій час. І ця впевненість народжується з віри, а не з розрахунку. Довіра – це не слабкість, а сила, що приходить від усвідомлення Божої присутності. Вона перетворює щоденну працю на священнодійство, а дім – на храм миру. Псалом сто двадцять п'ятий – це пісня про гармонію між працею, вірою та родиною. Він вчить, що лише праця, благословенна Богом, приносить справжній плід, а лише сім'я, побудована на довірі, має міцний фундамент. Цей псалом нагадує, не кількість зусиль визначає успіх, а стан серця. Коли душа спокійна, коли руки трудяться з любов'ю, коли дім наповнений вірою, тоді все має сенс. У таких серцях живе благословення, у таких домах оселяється мир, уся сила людського життя зводиться до одного – дозволити Богові бути в центрі. Бо коли Господь будує дім, він стоїть міцно. Коли Господь пильнує працю, вона приносить радість. Коли Господь благословляє сім'ю, вона стає джерелом світла для інших, і тоді можна сказати разом із псалмоспівцем: «Лише в Богові спочиває душа моя, і вся моя праця – його дар». Бо кожен день, прожитий у довірі, це крок до вічності, де всі труди обертаються на славу, а всі родини – на благословення. Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.